Я бачив це все. Чим вища біла шапка, тим більше місця займаєш у системі, тим більша ілюзія величі. Ти точно хочеш стати ще одним персонажем у білій шапці? Для кого авторитет важливіший за аргументи, де принизити простіше, ніж пояснити, де конверти замість зарплат, де ігнор замість діалогу, де зневага замість емпатії, де навіть спитати страшно, а тобі ця шапка не тисне. Є ідеї, є мотивація, бракує інструментів? Не чекай, не відкладай. Охороні здоров'я потрібні нові ідеї, нові цінності, нові люди. Твій попередній досвід не має значення. Має значення, що ти зробиш далі. Якщо чогось не знаєш, заходь, навчайся. Ти той, хто будуватиме майбутнє, а не торгуватиметься з минулим. Магістерська програма «Менеджмент в охороні здоров'я» у Могилянці. Не чекай. Вступай.